Герої не вмирають. Герої поміж нас. Андрій В'ячеславович Тхак, головний сержант 70-го центру інженерного забезпечення Збройних сил України. Народився 29 липня 1988 року у місті Бар, що на Вінниччині. Після закінчення 9 класу ЗОШ номер 1 навчався у Барському професійному будівельному ліцеї, де у 2006 році здобув професію за спеціальністю електрогазозварник. З майбутньою дружиною Катериною ходили до одного садочку, навчались разом у молодшій школі. Знову їхні долі зійшлися, коли обом було по 22. Через рік закохані одружились і прожили разом 11 щасливих років. У подружжя народилося двоє синів: старший син Дмитро в 2011 році і молодший Тимофій в 2021. Був дуже добрим чоловіком, завжди і в усьому мені допомагав, не ділив роботу на чоловічу та жіночу. За всі роки, що ми прожили разом, ніколи нічим мене не образив. Усіх слухав, усім допомагав. Страшенно любив старшого сина, усе для нього робив. Молодшого сина він також дуже чекав, але навіть не встиг побути з ним. Можна сказати, що лише зустрів нас із лікарні. Такого, як він, потрібно ставити багатьом чоловікам у приклад. Згадує дружина. Андрій втратив батька у віці 6 років. В'ячеслав Тхак був військовим, ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС, що дало серйозні наслідки для його здоров'я. Андрій пішов по батьковим стопам. Він мріяв про великий будинок та власну оранжерею. Дуже любив рибалку, на яку їздив разом із вітчимом Юрієм, що замінив йому батька. Одразу після завершення навчання і до останніх днів служив у військовій частині А0853. Постійно їздив у відрядження в зону АТО. У своє останнє відрядження разом з побратимами поїхав 9 січня 2022 року. У жовтні мав повернутись, але там його застало повномасштабне вторгнення. Нас почали масово обстрілювати. Андрій нас тоді врятував. Десь раптом знайшов підвал, зірвав голими руками колодку. Там ми переховувались ніч, розповідали побратими Андрія. Вранці вони вийшли на чергове завдання, проклали понтонний міст. Одразу після цього знову почався масовий обстріл, який став фатальним для Андрія та деяких його побратимів. Андрій був з тих, кому сказали йти, і він йде. Ніколи ні за кого не ховався, ніколи не відмовлявся від відряджень. Завжди казав нам, як це мої хлопці поїдуть, а я не поїду, як я їм у очі буду дивитись, я хочу бути з ними. Навіть народження молодшого сина його не зупинило, мав завжди бути першим. Ще раніше, коли їздив у відрядження у зону АТО, ніколи не казав нам, де саме знаходиться. Завжди казав, що у нього все добре, щоб ми не хвилювались, хоча ми постійно чули постріли по телефону. Та він лише відповідав, що то нам здається. Ніколи ні на що не жалівся, багато про що дізнавались від чужих людей. Усе тримав в собі, навіть про нагороди свої мовчав. Не зізнавався нам, що бував у небезпечних місцях, оберігав нас, розповідає матір про сина.
Загинув 28 квітня 2022 року. 4 травня був похований у рідному місті Бар. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.